В області тривають профілактичні заходи з виявлення та вилучення з незаконного обігу вогнепальної зброї, боєприпасів та вибухових матеріалів. До проведення відпрацювання задіяні оперативники карного розшуку, співробітники управління превентивної діяльності, слідства, кінологи, кіберполіція та інші підрозділи поліції області. Майже упродовж місяця з незаконного обігу вилучено пістолет-кулемет, нарізний револьвер, саморобну вогнепальну зброю, дві гранати, триста грамів вибухової речовини, понад дві сотні набоїв. Предмети з обмеженим обігом направили на експертизу до Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Судовою експертизою зброї встановлюється вид, модель зброї, а також чи є дані предмети боєприпасами та чи придатні для стрільби.
За виявленими фактами розпочато вісімнадцять кримінальних проваджень за статтею двісті шістдесят третьою «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють шляхи надходження небезпечних предметів на територію Тернопільської області та нагадують, що особам, які незаконно зберігають зброю і вибухівку, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.